Сьогодні в відео ми знайдемо якийсь платний курс по арбітражу трафіку, придбаємо його, навчимось та спробуємо на цьому заробити. Скамнуть мене чи реально чомусь навчать, чи зможу я заробити, якщо я взагалі повний ноль, та чи легально це вообще. Про все це поговоримо в цьому відео, тому дивіться його до кінця. І так, для початку було б дуже тупо, якби я купляв якийсь курс, взагалі не знаючи, що це за ніша, як вона працює та що себе представляє.
Я, звісно, знаю, що суть заключається в тому, що ми купляємо трафік десь дешево та продаємо його тому, хто за цей же трафік готовий заплатити більше.
Але повірте, подивившись всіх цих темщиків, я поняв, що не все так просто. Є якісь беми, біли, первобіли, бандли, хуки, а є навіть таке. І зі всім цим, на жаль, треба розбиратися. Тому наступні два дні свого життя я посвятив себе серчу. Я гуглив, скролив, всасував в себе тупо всю безкоштовну інфу, яка була на просторах інтернету, дивився якісь злиті курси циганів, але чогось прям толкового там понятно, що не було. І в цілому вийшло так, що ChatGPT з питанням мого навчання впорався на всі десять з десяти. Вже через два дні я був з цілим багажом знань, знав всі абревіатури, всі сленги будь-якого арбітражника.
U S D T, я сказал, переводи.
Зрозумів, що до чого і що після чого має йти.
Зараз же готовий коротко посвітити все це вас. В общем,